Шановні студенти Павлоградського фахового коледжу, сьогодні з нагоди Дня письменника хотіла записати для вас це відео. Мене звати Анна Дьоміна, я українська авторка, пишу для молодших підлітків, ось моя книга «Дорогою грози». Окрім того, що я пишу, я також веду книжковий блог, у якому роблю огляди сучасної української літератури. Тож сьогодні хотіла порадити вам кілька книжок, які, напевно, можуть вас зацікавити. Вони орієнтовані на аудиторію для молоді десь від 14 років, якісь від 16. Отже, сподіваюся, вам буде цікаво. Українське варто читати, тому що це світи, створені нашими авторами про нас. Вони формують нашу свідомість, нашу національну гордість. Тому читайте українське і вчіть правильну історію. Перша книга, про яку хочу розказати, «Мандрівний цирк сріблястої пані» Наталії Довгопол. Це українське історичне фентезі про початок ХХ століття. Дуже красива та атмосферна історія про мандри, пошук себе, красиву Україну часів перед Першою світовою, тобто це довоєнні часи. Можна побачити, як країна, в принципі, була у розквіті, розвивалися і міста, і кав'ярні, і заводи, і театри. Усе це дуже красиво тут зображено. Ну і дуже багато фентезійних пригод, і також української міфології, яку ви, якщо не знали, то тут можна собі дізнатися про різних цікавих істот. А друга книга – це, власне, не стільки книга, а серія «Варта у грі» Наталія Матолінець. Тут є трилогія, у мене зараз дві книги. Починаємо з першої частини, це пригоди починаються у Львові, потім переходять до Праги і Будапешту. Також дуже багато пригод, бійок, несподіваних поворотів сюжету, такі трошки моторошних, скажімо, подій. Так що я сподіваюся, що буде дуже цікаво читати, дуже насичений і динамічний сюжет. Книга вигравала різні відзнаки. У видавництві АСА вона вийшла, і це вже далеко не перший тираж, постійно додруковується, це вже, можна сказати, класика сучасного українського фентезі. От. Тепер переходимо трошки до реалістичних книг. З реалістичних хочу порадити Світлани Вертола «Юна війна». Це книга досить щемка, так що дивіться, чи маєте ресурс зараз читати. Але це дуже важлива також історія про підлітків в Іловайську. Їм по 15-16 років, це останні класи школи, і це 2014 рік, тобто ну, можна зрозуміти, що до особистих стосунків додається також драма подій 2014 року, початок війни на Донбасі.
От, також дуже раджу. А тепер переходимо до короткої прози. Тут у нас збірка «Щасливі вчасно», це вже значно таке більш спокійне, легке, романтичне читання. Це у нас короткі історії про кохання у різному віці. Видавництво «Твори», але шукати можна в авторок у Світлани Вертоли, Юлії Черевань. От, дуже така гарна, тепла, затишна історія, тому що я думаю, що ви всі любите читати про кохання, про романтику. Зараз весна, і ця книга стане гарним подарунком, і також вона дуже надихне, так створить такий позитивний настрій. І остання книжка з підбірки, також коротка проза. У мене, на жаль, немає зараз паперового примірника. Ольга Жук, «Третя особа множини». Це артбук, тобто тут у нас навіть є ілюстрації в книзі, і це короткі життєві оповідання про різних героїв. З кимось ви будете сміятися, хтось вас розчулить, але також це дуже така життєва проза від молодої авторки про різні людські долі. Ось такий, власне, списочок у нас вийшов. І ще раз дуже раджу, читайте українське і вболівайте за своє. Я сподіваюся, що серед цих різних книжок і фентезі, і реалізму, і легких, і таких важких, ви обов'язково знайдете щось для себе. Дякую вам за увагу!